Кажуть, що успішний день починається з успішного ранку. Але чи справді це працює? Хтось прокидається о п'ятій ранку, щоб бігати, інший, щоб медитувати або писати власні думки у щоденник. Але постає питання, що ж спільного між цими людьми, окрім раннього будильника? Відповідь проста – структурований ранок. Це не лише про тренд, а про науково підтверджений спосіб підвищити концентрацію, креативність і навіть рівень щастя. Чому ранкові ритуали працюють і що про це каже наука? Психологиня Девід Сьюзен з Гарвардського університету доводить, сталі ранкові звички допомагають нашому мозку формувати так звану рамку дня – відчуття контролю і стабільності. Дослідження університету Торонто підтверджує, люди, які прокидаються раніше, частіше демонструють рівень оптимізму та проактивності. І це не про те, щоб стати жайворонком за будь-яку ціну, це про те, щоб мати стабільний ритм. А яка ж магія ранку у зірок і що реально може спрацювати для студента? Добре, давайте почнемо з найстрашнішого – підйом о другій тридцять ночі. Так, саме так живе актор Марк Уолберг. Він тренується, молиться, з'їдає свій поживний сніданок і починає працювати ще до того, як кожен з нас встигає натиснути ще хоча б п'ять хвилин на будильнику. Звучить як жарт, але давайте зосередимося не на часі, а на принципі – постійність. Не треба усім прокидатися о другій ночі. Гарна новина, згодні? Вставайте з ліжка о тій годині, о котрій зможете робити це щоденно, і головне – стабільно. Опра Вінфрі починає свій ранок з подяки, медитації та кількох хвилин тиші. Психологи називають це практикою усвідомленого старту, яка знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Для студента це може означати кілька хвилин або годин після пробудження без телефону, замість миттєвого скролінгу соцмереж. Головна героїня фільму «Аватар» Зендея у інтерв'ю Vogue зізналася, її головний ранковий ритуал – музика. Вона обирає саме ту пісню, яка налаштовує її на день. І це також науково доведено. Дослідження нейробіологів Кембриджського університету довело, що прослуховування вранці улюбленої пісні активує ту частину мозку, яка відповідає за мотивацію. Спробуймо виокремити чотири пункти, які легко ввести в свою ранкову рутину кожному студенту. Перше. Не забуваємо про водний баланс. Одна склянка води наче серце, і твій організм вже прокидається. Друге. Рух. Навіть легка зарядка, прогулянка або пробіжка підвищує рівень концентрації на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Доведено.
Третє. Сонячне або штучне світло. Це важливо. Саме воно сприяє пробудженню серотоніну, без якого наш мозок ще півдня у режимі сну. Четверте. Три справи на день. Не двадцять, не тридцять, три. Чим менше заплановано, тим менше шансів здатися. І наприкінці. Ранкові ритуали зірок – це не про гламурні сторіс, лати в руці чи двогодинне стояння в планці, яке так любить Тіна Кароль. Це про маленькі дії, які дають ясність, енергію і фокус. І якщо студент з цього візьме хоча б три речі – регулярність, усвідомленість і кілька хвилин тиші, ранок почнеться не з примусу, а з себе.